Всіх вітаю себе на каналі. Сьогодні у нас будуть X3, X3, X4, тут у нас X4M. Все воно в переміжку стоїть. Ну, поїхали. Поїхали. Будемо X4M. Такий непоганий автомобіль. Зажигалочка. Так. Гума у нас майже нова. Continental стоїть. Емочні диски. Непогано виглядає. Гальма теж емочні у нас, бачите, такі. Оце у нас X4. Так, що у нас тут? Сидіння з перфорацією, шкіряні. Ну а так, маленьке таке воно, не поймеш. Люк воно чи панорама. Хто розуміє, той напише. X4 Competition. Competition. Непогано, ну не знаю. Таке якесь. Брудний він стоїть. Так, такі зеркала, як завжди. BMW X4M 24-го року, 17 850 пробігу, 510 кінських сил, 79 990 євро коштує автомобіль. Так, BMW X3. У нас X-Drive 30E. Це, я так розумію, у нас він гібридний. Так. 22 року, 28 тисяч пробігу, 183 кінські сили за 41 940 євро. Ну, він і що X4M сидіння має такі, що X3. Ну, таке. Ну, шкіра, перфорація, ну, непогано виглядає. Непогано виглядає. І дивіться, фари. Вони ідентичні. Мені здається, вони підійдуть. Так, ось у нас біленький X4M. X4M. Гума Michelin, Pilot Sport. Гумі все, приїхали. А, ще ні, ще можна політати. Емочні диски стоять. Емочні тормоза. Такі ось наклеєчки, це настоящі. Ну, якась ерунда. Так, ну такі сидіння шкіряні з перфорацією. Кермо теж. Ну, таке все одинакове, таке має люк. Люк панораму. Ну, таке.
Щось таке. Непогано виглядає автомобіль. Давайте я вам по ціні скажу. BMW X4M. Так, 22 року, 36 тисяч пробігу, 510 кінських сил, 68 580 євро коштує автомобіль. Непогано. Так, йдемо BMW iX3. Це у нас, я так розумію, по X3M. Нічого собі. Так, 21 рік, 72 тисячі пробігу, 280 кінських сил, 39 960 євро. Автомобіль. Так, тут сидіння вже відрізняються. Ну так, все воно одинаково. В принципі, так, йдемо далі. Йдемо далі. У нас ось такий ось іде ще X3. Непоганий варіантик. Давайте я вам познімаю. Познімаю вам. Ось такий ось варіантик. X3 xDrive 30E. Це у нас, я так розумію, гібрид. Хто більше розуміє, пишіть. Так, шкіряний салон має автомобіль. І таке темне-темне коричневе шкіра непогано виглядає. Може, не чорна. Bridgestone гума. Так, давайте ми по ціні. 22 рік, 51 500 пробігу, 183 кінські сили, 39 970 євро. От так от. Ось так от. BMW iX3M. Це у нас електричка. Дивіться, які у нього диски. <laughs> Дивіться, все воно в паутині, все воно стоїть тут роками. Так, BMW iX3M. 22 рік, 54 пробігу, 285 кінських сил за 43 960 євро. Що у нас тут? Ну, по салону теж шкіра, без перфорації. Ну, непогано виглядає. Так, йдемо далі. BMW X3 xDrive 20i. Це у нас бензин. Це на бензині у нас. 24 рік, 22 тисячі пробігу, 183 кінські сили за 48 180 євро. Так, по салону у нас тут шкіряні сидіння з перфорацією. Непогано, непогано.
Люку автомобіль немає, гума майже нова, диски теж. Так, йдемо далі. X3, X3 xDrive 20i. BMW Laser, фари у нас. Ми так быстренько чик-чик і все. Так, BMW X3 xDrive 20i. 24 рік, 33 450 пробігу, 183 кінські сили, 400, ой, 47 840 євро автомобіль має. Зараз я вам протру, щоб вам більш-менш. Ну що ж, шкіряні сидіння. Ну, в принципі, і все. З перфорацією. Майже нова гума в автомобілі. О, такий колір. Дуже інтересний. Це якийсь старенький. А на нього нема ціни. Ціна відсутня. Так, маємо X3. X3 має нову гуму Bridgestone 23-го року. Нові гальма. Це у нас гібрид. Це гібрид, і має він сидіння з тканини. Ну це зовсім така бідна, бідна, бідна. Зовсім бідненька. Ззаді теж має нову гуму Bridgestone 20. Щас скажу. Та, напевно, 23 рік, як і там. Ну, непогано виглядає. X-Drive 30E. Це у нас гібридна вона. Це вона у нас гібридна. Так, що тут маємо ми? Так, гальма нові. Гума нова Bridgestone. Повторюсь, 18 радіус 23-го року. Так. Сидіння у нас. Ну, як у мене на Шкоді. <laughs> Дуже-дуже дешеві. Дуже дешеві. Так, тут у нас що? Диски. Тормоз. Гальма у нас майже нові. Колодки майже нові. Гума Bridgestone нова. 23-го року. Так, ну так.
Фари такі. Це у нас 21 рік. Давайте по ціні зорієнтуємось. Так, X3, X-Drive 30E. Це у нас, я так розумію, він гібридний. 21 рік, 49 тисяч пробігу, 183 кінські сили за 33 730 євро. Ось така от ціна на автомобілі на даний момент в Німеччині. Це офіційний дилер BMW. Машинки з пробігом, з невеликим, з доступною історією. Так що, кому цікаво, пишіть, дам координати. Приїдете, купите. Все безкоштовно. Все для вас. Ну, а ми будемо прощатись. Всім гарного дня і всім чао.